Всім привіт! З вами Мар'яна, ви на каналі Вишивальна хата. Сьогодні в нас понеділок, останній день червня, тридцяте червня. У нас просувальний вишиван. Так, минулого тижня в нас було під номером два. А номерочок я зразу кидаю рандомайзер традиційно. Боже, випав номер п'ять. В коєм-то векі, дівчата, це просто. У мене, я навіть запам'ятала, що в мене рибачки, які вже треба знайти, бо я склала процес. А, це моя троянда. Це моя красуня. Це ромашки, які я просунула, дівчата, аж на три відсотки. А, поковиряла трошечки. Можна я з вами ложечкою? Я, я знову все забулася. Я знову все забулася. Е, виросло в мене ось тут трошечки. В мене ось тут квіточка виросла. Тут листочки я позакривала. Нашла дев'ятсот сьомий номер. Дівчата, перетрусила всі нитки. Знаю, що була бобіна. Я її шукала. Бобінка одна дев'ятсот сьомого номеру пошукала, я її дуже довго. Мене зараз ромашки, прямо, от знаєте, то вони в мене півроку, я на них дивитися не могла, а зараз прям я їх... Ну, це, це не прос... Він є в вишивані, але я поза вишиваном його вишивала. Це просто, ну, не можу зупинитися. От сиділа б, вишивала. Так, що стосується прошивана, я тут вишила триста хрестиків, мало видно, але ось тут я закрила білим. Не білим, а тридцять вісім шістдесят п'ять і п'ятсот, п'ятсот, забула який номер, не п'ятсот дев'ятнадцятий, забулась. Такий світлий, блідо-блідо-рожевий, такий ось він блідо-блідо-рожевий. Просуваю потрошку мамину картину, ну тут помалу, бо, бо помалу. Ем, потім що? Мій кіт, я його не брала з собою зараз, треба було взяти, але я його забулася взяти. Він в мене в боржниках. триста хрестиків я вишила, і ще триста мені треба вишити, а він не йде. Мені зараз оці помаранчеві кольори, ну, так собі, я вам скажу, якось не то, що там тривожність визивають, ну, трохи на, на очі давлять і на психіку. Так, і нагадую, дівчатка, що завтра стартує броділка наша, так що, хто ще не доєднався, посилання під відео, ставте лайки, вподобайки, коментарі. Я чекаю вас в е, моєму телеграм-каналі. Пишете «Я хочу грати», і додаємо в список, і завтра стартуємо в десять ранку. В десять ранку старт гри. Дівчата, десята ранку старт гри. Всі можливі свої сюжети, всі можливі свої процеси підтягуйте, будемо їх підтягувати, граючись, мотивуючись. То класно. Я давно вже не грала в броділки і, в принципі, гру я зробила для себе, але подумала, чому б і вам не бути присутньою. Це не буде відеогра, це буде Гра онлайн фактично в Телеграмі в самому. Раз на тиждень я буду розповідати, що, хто вишиває, хто як просуває, які були, кому, кому які питання випадали. Так що давайте доєднуйтесь, буду рада вас всіх бачити. Нас вже там людей, напевно, десять. А що я буду гадати? Так, заодно подивимось, хто що не вишивав. Я ті всі дні не цей, не, не показувала. Зараз підсвітку виключимо. Ось, Наталічка. Наталічка, ангелочки чудові. З боргом, <laughs> як і я. Я теж у боржниках. Люсік вишиває, люта вишиванка, як я її обожнюю. Яка вона неймовірна, ця вишиванка виходить. Люсь, це просто супер. Так. Наталя змінила колаж. У мене щось з інтернетом останнім часом. Дивіться, які, які в неї прям просування йде бісером. Це вже не перша її чашечка. В неї ціла серія. Тож, бачите, заміна колажу. Взагалі супер. У Натусі теж. Просування Натусь, ну, чудові. Оля. Оля з е, оцим, е, господи, польові квіти, я їх назву, Оля, можна? Вони просто неймовірні. Взагалі у кожної е, з дівчат неймовірні сюжети, які викликають вау, е, які можна, ну, хочеться вишивати. Ну, на собі акцент я не ставлю. Оксанка. Оксанка зі своїми оці курочки її, е, я люблю її курочок оцих. Прям така хата, прям от хочеться туди піти і жити. Орхідеї і від мережки потяг. Ну, Янгола, ну, то просто супер. Так, і наскільки я пам'ятаю, в неї фініш закінчила оцю пару. Так, це я вишивала бичка, це вже давно було. Це вже давно було, але все одно, он, у Люсіка, дивіться, прям яка, ну, прям у неї взагалі все летить. Людмила, коли ви все встигаєте? Я теж так хочу. А ці коти. М-м. Дуже хочу теж встигати. Зараз два тижні в мене буде просто випадати, дівчата. Мені треба вирішувати справи з деякими питаннями, і на ці питання треба прикласти два тижні, і вишивати я зможу тільки або по вечорах іноді, або в процесі, коли буду вишивати. Наприклад, мені завтра їхати працювати, що розповідати, я буду генералити квартиру. Там дуже багато. І в період між ними я буду просто відпочивати вишивкою, дівчата. Буду з собою брати вишивку і вишивати. Гру я ще не знаю, з чого я почну. Може, я почну з ромашок, а може, я почну з бичка. Ну, бичка теж хочеться просувати. Просто, щоб ви розуміли, в цій картині залишилося десь, Господи, тут вишито шістдесят чотири відсотки, дівчат. І тому, може, із-за цього вона летить. Але мені людина, яка любить багато кольорків, каже мені, отут складно. Картина взагалі проста абсолютно. Тому я вирішила по ній зашивати фон, а потім уже середину вже на вибивання йти. Ну, якось так. Я зрозуміла один такий момент хороший, що в кожній, в кожній картині своя стратегія. От як ви ключик підберете, отак картина полетить. Якщо невірно підібрати отой ключик до, до цього замочка, то буде важко вишиватися, довго, нудно. А якщо під, от свою стратегію вибрати, дівчата, ну то просто супер. Картина починає летіти. От, наприклад, Галіні картин, картини Галар Дизайн. Навіть Галя сама показала свій ключик, вона вишиває виділеними зонами. Да? В її картинах це дійсно класно. От бичок класно, от, ну, господи, млин класно. Байкера я почала без зони вишивати. Подивимося, що буде. Знаєте, так, як експериментом. Наприклад, в маминій, в маминій картині, оцій, в «Бузковому чуді», я теж не вишиваю зонами. Тут просто листочок формату. По факту, оце, оце два листочка формату А чотири. Чи один? Ні, це один листочок. Ні. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут отак, п'ять на п'ять. Отак, п'ять на п'ять. Оце, оце листочок формату А чотири. Тобто я дошиваю тут другий листочок, дівчата. Тут теж я не виділеними зонами, але е, фон, його, бо там дуже багато зашивки. Спочатку фон, а потім внутрішнє буду е, зашивати на вибування. От, тому я не знаю, що я буду завтра з собою брати. Я сьогодні підготуюся. Е, хотілося б і бичка взяти з собою. Ем, ниточки я ще не дозамовила. Не дозамовила ниточки, але е, я в процесі замовлю обов'язково. От. Тому за два тижні я маю все до, до ладу довести. В мене просто не кожен день виходить їздити туди. Мені їхати туди біля шістдесяти кілометрів, я не можу все, все кинути і поїхати. І коли я приїжджаю, наприклад, з чоловіком без дітей, дітей я залишаю свекрусі, то в мене є там дві-три години всього. Тому в мене є план завтра всім, всім сніданком накормити і поїхати самі. Самі і, і на цілий день. Ну, і наготовити собі. В принципі, і там можна приготувати собі їсти. От, але так, наготовити собі їсти, щоб тільки розігріти все. А, дівчата, не повірите, от підскажіть, як знайти втрачену річ, як от бувало, була, бувало у вас, що ви е, положили якусь річ і забулися де? От на автоматі просто положили і забулися. Оце в мене. Насалка на керхер зі щіточкою. Е, Генералила дитячу кімнату, поміняла насадки, положила свою щіточку. Де в упор не знаю. Я вже третій тиждень мучаюсь, не можу знайти, дівчата. Воно мене так психо, псих, психоемоційно виснажило, що я не можу знайти де. І це ж не маленька штучка, це така нормальна, нормальне одоробло, блін. Але воно чорне. Е, я, я вже не знаю, чи чашку перевернути, як колись мама казала, переверни чашку, знайдеться. І не чіпай, поки не знайдеш. Я говорю, ну це забобона. Може, ще якась забобона є, яка допоможе згадати. Просто от як заставити свій мозок згадати, де я положила. В мене вже я починала, почала грішити. Може, впало в кульок випадково в сміттєвий, і я його викинула. Ну, коротше, я сьогодні замовила ще один комплект. <clears throat> триста п'ятдесят гривень – це не так багато для насадки. Бо він мені там на квартирі треба пароочисник, без нього ну ніяк. Я вчора пароочисником а, третину кімнати вимила за півгодини. Просто за півгодини. А, руками, бо я прибирала дуже довго. Прийшла з звичайним пилісосом. Тепер мені треба хімчистити там два дивани. Ну, прям сильно треба хімчистити. Коротше, робота не початий край. Ну, що таке, коли жив чоловік у віці, сам, з двома котами. Ну, от. Там і запахи, запахи залишилися, там дуже багато кошачої шерсті. І це все треба просто вигребти, вимести, вимити, забути. От. Ну, тобто зробити квартиру придатною до життя. Зараз вона абсолютно непридатна, там повна дизентерія, кухня просто, ну, чотири роки він, ну, не прибирав. Плюс спалив в квартирі, і це, це, це знаєте, оці, оці рижі плями прямо на цих, на, на обоях. Я не можу, на шпалери, на шпалерах я не можу їх вимити нормально, бо вони бумажні. Я боюся, що якщо я пройдуся так нормально паром, вони просто відклеються і відпадуть. Я там вчора в одному місці попробувала, в такому незначному, даюся, що я можу підклеїти. Ну, якщо не відпадуть, то тоді на малій потужності пари буду проходити по стінам, то трохи вибивати оцей запах. От, так щось так. Тому у мене роботи не початий край. Не дивлячись на те, що я завтра буду їхати, буду, я, я дуже сильно налаштована. А завтра в десятій ранку ми стартуємо, дівчата, нову гру. Нагадую, під відео зараз, якщо ще не з'явилося, то зараз з'явиться посилання на телеграм-канал. Доєднуйтесь, пишіть «Привіт, я хочу грати». Добавляємо список і завтра починаємо день стартів. До речі, сьогодні ви можете зробити звіт, з якою картиною ви стартуєте. От. Ну і завтра викладаю правила прямо зранку до, до гри, дівчата, ще до гри. Може, сьогодні після дванадцятої ночі, дивлячись, у котрій я буду засинати. Боже, як ці ромашки мені подобаються.
Дивлячись, у котрій я буду засинати, щось останнім часом у мене якийсь збій сну, я, о тре... я раніше третьої ночі, у мене очі не заплющуються. Потім я о третій вирубаюся, але в дев'ятій так, блин, очі відкрилися. Ем, щось у мене, щось у мене, дівчата, трапилось. Оце після того, як в мене Настя ногу зламала, як ми в лікарні побували. Ем, плюс останні два обстріли. Один масований, другий шахедний масований. І в мене просто збій сну, збій, і я якась на адреналіні весь час. Мені здається, що в мене гормони почали грати. Мені, походу, треба розгрібтися з усім і вже починати здавати всі можливі аналізи і контролювати своє, свій стан здоров'я, тому що це в мене бувають і нервові зриви, і дуже велике емоційне, емоційне напруження. І я так хочу повернутися оцього до зимового такого е, свого стану, коли ти просто як ота амьоба сидиш, вишиваєш, їсти приготував, повишивав, поприбирав, повишивав. А тут так не виходить. Ти гонишся за часом, щоб все встигнути. От, наприклад, я зараз з вами поговорю, мені треба прибирати в, сан, в санвузлі, ем, бо ми привезли пралку, бо містами пралки міняємо. Моя пралка стара Bosch, в неї саме мінімальний режим півтори години прання йде. А там за п'ятнадцять хвилин, за тридцять хвилин можна попрати, і вона більш енергозберігаюча, тут вона мені потрібніша. А цю назад на, ну, на квартиру відвеземо. <coughs> Треба прибрати. Але до цього треба розгрузити машину, там дуже багато речей. Там сервізи я попривозила, там статуетки, які я хочу пофотографувати і просто продати. Ну, в общем, дуже багато всього. Плюс прання ще от зараз треба розвісити, тому що я на ніч ставила прання. А ще мені треба дитячі речі перепротрушити на другому поверсі і підготувати на завтра на вивіз до гуманітарної допомоги діткам. А ще з'їздити забрати молоко і чорну смородину у своїй молочниці. І це все треба встигнути до восьмої вечора. І ще на вечерю щось приготувати, бо на обід, слава Богу, є їсти що. Ой, ось так в мене, бачите, галопом по Європах. І я сподіваюся, що в проміжутках цього всього я хоча б сто хрестиків вишию. От я просто сподіваюся на це, бо ну, дуже важко. І от лягаєш, уже приходить вечір, лягаєш, дивишся на своє вишивальне місце, так втомлюєшся, що думаєш, так, все, завтра. От завтра. І от я мрію просто от в такий день, що я встала, поснідала і сіла вишивати. З дітьми ще побавилася.
Ой, слава Богу, цих два місяці. Садок закінчився абсолютно до вересня. У Насті взагалі потім школа, теж не знаю, що очікувати. У Тараса закінчився той садок, і я вже трохи видихла. Уже, уже легше, вже нема цих нервів. Позабрала всі речі і слава Богу. Я сподіваюся, що в мене до вересня ця вся ситуація забудеться, бо вона мені болить, і Настя досі ходить нормально не може, їй боляче на п'ятку вставати. Вона хромає, мені треба поїхати до, записатися, напевно, на середу. Боже, який сьогодні понеділок. Значить, та, на середу записатися до е, нашого педіатра, щоб вона подивилась на Настю. По-перше, нам ще треба прививки зробити і пройти медобстеження до школи. І треба направлення в басейн, щоб дитина пішла в басейн. Працювала і працювала з ніжкою на реабілітацію. Бо Настя не ходить нормально. Вона, їй боляче ставати, вона хромає, їй важко, вона психує. А воно мені болить, як кожній мамі, дівчата. Тому давайте так, одужуємо всі, не хворіємо, всім на зло. І багато вишиваємо. Це наша терапія, це наші нерви. І взагалі я це обожнюю. Все, дівчатка, люблю, цілую, обнімаю кожну, чекаю вас до своєї гри. Па-па!